Приходять не сотні, не тисячі, а багатьом людей. Так е, я працюю в аграрному, нам не видають зарплату. Говорять, що Київ не переводить гроші. Просто подумала, а не бойкот нашої адміністрації, не видавати ці гр- зарплату людям, таким чином бойкотувати ці вибори, визвати гнів людей проти влади. Дякую.
Угу. Ми зрозуміли, дякуємо.
Е, Дивіться, е, я зараз е, вийду зі студії, з'ясую, в чому справа в аграрному університеті. Е, Сьогодні заробітна плата всім бюджетникам, пенсії пенсіонерам, е, всі виплати е, малозабезпеченим відб- відбуваються сто відсотків. Там, якщо е, щось в аграрному університеті, то це якісь технічні збої. Я зараз з ректором дуже жорстко побалакаю на ці теми, і вони будуть вирішені от е, на протязі сьогоднішнього дня, е, якщо там щось подібне е, відбувається. Е, Безумовно, заклики до е, зриву виборів є е, дуже провокаційними.
Бойкотування, так.
І ви бачите, е, ну, агент російських спецслужб Царьов, е, він е, чітко заявляв от вчора в ефірі про те, що треба вибори бойкотувати, що не потрібно їх проводити. Е, Це робиться для того, що е, Росія е, намагається делегітимізувати владу. Вона намагається нам е, знову повернути Януковича. Ви бачите, його показують з Пшонкою і з міністром внутрішніх е, справ е, в ефірах, де вони е, ну, тут закликають як влада. І це все робиться для того, щоб вибори не відбулися. І е, е, тут е, ну, їх можна було посадити назад е, на трон, е, тому що вони є абсолютно люди, е, які знаходяться під впливом Російської Федерації. На Херсонщині все робиться, і е, переконаний, що у нас в області не буде ніяких проблем з проведенням виборів. Більше того, е, ми на кордонах з Кримом облаштовуємо е, пункти для голосування, для того, щоб громадяни України, які проживають на території Кримського півострова, е, мали можливість, ну, заїхати на Херсонщину і проголосувати за е, президента, якого вони е, хочуть бачити. Тут по Херсону ніякого зриву виборів не буде. Ну, смски, які вам шлють, дивіться, звертайтесь до нас, е, з яких номерів вам їх посилають, і ми будемо через спецслужби з'ясовувати, хто цим е, займається. Це провокація.
двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість номер нашого телефона. Будь ласка, телефонуйте і давайте слухати наших телеглядачів, їх запитання, їх думки. Доброго ранку.
Алло.
Так, чуємо вас.
Чуєте, да?
Так.
Значит, вот я хочу сказать, когда э, захватывали Киев, тогда все было хорошо. Правильно? Тогда были герои. Когда стали захватывать Западную Украину, там тоже были герои. Когда на юго-востоке Донбасс поднялся, то, то стали сепаратисты.
Подивіться, ну, такі питання дуже часто відбуваються. Ну, я хочу, щоб ми не порівнювали непорівнянно, тому що в Києві, на Західній Україні та по більшій частині України люди повстали, бо вони не бажали миритися з режимом Януковича. Я не знаю, якщо наш телеглядач підтримує там золоті унітази і батони і міжгір'я, які відбувалися, то, ну, то це його право, безумовно, якщо йому подобається жити при таких керівниках країни, які не дбали ні про що, а тільки набивали свої кишені. Чи я йому раджу подивитись передачі, коли в податковій були побудовані спеціальні конвеєра, там показано, які тут збирали готівку з хабарів, які возили в Київ з усієї України для сім'ї Януковича. І е, я підкреслюю, що сьогодні ж відбувається, по суті, не виступи людей, які проживають в Донбасі. Ще раз хочу підкреслити, от приміряйте на себе, може людина якась в здравому умі вийти зі зброєю в руках, підкреслюю, фактично насмерть за, за мову чи за слово федералізм. Переконаний, що це роблять спецслужби. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що сьогодні саме Янукович, він своїми діями, він завів сюди агресорів Російську Федерацію і, по суті, знищує Україну. І це порівняння абсолютно некоректне, неправильне. Переконаний, якщо б цього повстання не було, то у нас в п'ятнадцятому році чи було повстання на виборах, чи, ну, можливо, тут уже були б війська по всій Україні і вплив Росії на всю Україну. Ми втратили б свій суверенітет. І я хочу, щоб люди не дивилися на це абсолютно спокійно. Зараз я бував в Росії, бачив, в якому стані економіка, і переконаний, що в результаті агресії там, не дай Боже, це відбудеться, от, ну, от, якщо у нас будуть такі настрої, то частина українців буде освоювати як трудові ресурси північ Росії, бо там нема кому працювати, а в нас люди дуже роботящі і дуже здібні для, до всякої роботи, а частина тут людей буде працювати для того, щоб забезпечувати продовольством Російську Федерацію. У нас дуже великі можливості тут підтримувати чи годувати там будь-кого. Я тут звертаюся ще раз, це не прості дуже процеси відбуваються, це не просто кіно, яке ми бачимо по телебаченню, це втрата суверенітету з усіма наслідками. Подивіться, оті вояки, які в Криму поскладали тут з себе ну, тут повноваження російських, українських вояків і прийняли присягу Російській Федерації, їх уже зараз відправляють служити на північ і на Далекий Схід, тому що вони не потрібні в Криму. І Путін буде в Криму чітко робити йому, як це робив Сталін. Він буде завозити своїх, своє населення, яке буде забезпечити йому підтримку його режиму. Там відбудуться дуже серйозні міграційні процеси, які забезпечать для Путіна політичну стабільність. Вони це дуже гарно роблять, ну, наприклад, в Осетії. Я мав зустріч з представниками Грузії, вони настільки набили Осетію російськими військовими, ну вона менша набагато, ніж Крим, що навіть якщо б Осетія сьогодні захотіла приєднатися до Грузії, це не відбулося б, бо там проживають уже російські громадяни. Точно такі ж сценарії, переконаний, що якщо ми не будемо встоювати, вони будуть, ну, відбуватися, можливо, по всій Україні. Це агресія, яка ми бачили, ну, там сорок перший рік, це на кшталт цього, тільки інші технології. Сьогодні підбурюються люди, ламається економіка і методи інші. Зараз не їдуть на мотоциклах інтервенти, а, а от таким чином відбувається. Тому я прошу всіх людей ставитися до нашого суверенітету як до тут, ну, ну, як до великої цінності, завдяки якій ми не можемо жити. І звертаю ще до громадян, що підтримання зараз влади, підтримання спокою на вулицях – це наш, ну, це, це наша робота, яка всім нам потрібна. Тому що хаос, який виникне в, в разі от, от підбурення такого чи виникнення певних настроїв, підтримки, там, захоплення споруд, ну хаос це вийде, зайде в будинок кожної людини. Це будуть серйозні стреси, страждання, тут, ну, втрати. Тому сьогодні спокій на Херсонщині – це обов'язок кожної людини. Я, це перш за все обов'язок влади, безумовно, але це обов'язок кожного громадянина сьогодні бути на вулиці, якщо складна ситуація, і боронити тут спокій і тут от, суверенітет України, єдність України, підтримувати владу. Я це кажу не тому, що влада завжди може бути критикована, вона, вона ну, рідко задовольняє людей, але сьогодні тут це проблема чи питання, по суті, нашого, ну, існування, виживання як країни.
Давайте послухаємо думку наших телеглядачів. двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість, номер нашого телефона. Ви за ним телефонуйте, ставите свої запитання. Доброго ранку.
Алло.
Так, говоріть, будь ласка.
Добрый день. Юрий Витальевич, э, вопрос.
Вітаю.
В сто втором кабинете находился координационный центр помощи военнослужащим. На сегодняшний день его перевели в здание напротив. Э, Это создает определенные трудности. Объясните, пожалуйста, с чем это связано?
Дякуємо вам за дзвінок.
Ну, дуже багато людей ходить в адміністрацію, і ми зараз, ну, посилили там режим, туди, ну, режим — це слово, пропускний режим заходження в адміністрацію людей, тому що, ну, ви бачите, що відбувається в різних областях. Ну, я поспілкуюся з активістами, які були в сто второму кабінеті. Телеглядачам я пояснюю, що вони були в будинку адміністрації, і зараз їх перевели напроти, в будинок, котрий біля кінотеатру «Україна».
Угу.
Тобто це теж, ну, може бути і нормально для того, щоб, ну, зайві люди, які, можливо, там на меті, вони розповідають, що вони хочуть допомагати воякам, а може мають на умі підпал, там, наприклад, будинку чи щось інше.
Інші наміри.
Тому ми перевели туди для того, щоб, ну, це було в більш такому зрозумілому режимі. Але я поспілкуюся, якщо це незручно активістам, які, їм велика подяка цим людям, це величезна робота, яка робиться по збору тут продуктів, по збору грошей для підтримки вояків, по, на підтримку самооборони. Велика подяка цим людям. Якщо це радикально незручно, то я поверну це в сто другий кабінет.
Юрій Віталійович, на жаль, я бачу, що вже маємо потроху завершувати нашу розмову. Звичайно, хотілося б ще багато запитань вам поставити, але я думаю, що це стане приводом для того, щоб вже дуже скоро ви знов завітали до нашої студії. І не хотілося б вас відпускати ще, аби давайте підсумуємо все вище сказане. І, звичайно, ви можете звернутися до всіх херсонців, до мешканців області, вам є що їм сказати.
Дякую. Зараз я хочу, щоб ми те, що відбувається сьогодні на вулицях, ну, дуже складна ситуація, і ми всі мусимо відповідально до нього, до цього відноситися, але я хочу запевнити всіх, що силові структури, Збройні сили роблять все, щоб в Херсоні було спокійно. Ви знаєте, мабуть, що міліція затримала отих вбивць, групу людей, яка вбила три людини на Херсонщині. Ну, на жаль, там відбулася перестрілка і травмований один з бійців, поранений один з бійців «Сокола», ну, вбитий один із злочинців, інший затриманий. Все робиться для того, щоб і кримінальна, і загострення політичних ситуацій в Херсоні не відбувалося. Але я прошу, тут у нас істерії не мусить бути ніякої.
Це, ну, такі реалії сьогоднішнього життя. Ми все робимо для того, щоб все було спокійно, але ми й готуємося серйозно до зараз курортного сезону на Херсонщині. Генічеськ, Скадовськ, Залізний порт, Лазурна відкривають, готують відкриття сезонів першого травня. Це будуть паради, там будуть серйозні акції, ми будемо запрошувати пресу для того, щоб люди в Україні зрозуміли, що ці дії військових, вони зайшли в системну таку роботу по обороні, вони знаходяться і виконують свою справу, а на морі, на Херсонщині люди можуть спокійно відпочивати, для цього є всі умови. Тобто я прошу всіх, щоб ми, ну, свідомо відносилися до те, що, до того, що відбувається на вулицях. Це дуже тривожно, але тут і розуміли, що влада все робить для того, щоб було на вулицях спокійно. Ще раз повторюю, заробітні плати, всі виплати, проплата енергоносіїв відбувається стовідсотково, я підкреслюю, це велика, тут велике досягнення уряду в цей момент це робити. І ми робимо все, щоб люди могли відпочити на морі. З моєї точки зору, це, ну, серйозна для нас справа залучити ту кількість відпочиваючих, які не поїхали в Крим, а можуть приїхати на Херсонщину. Велика подяка всім херсонцям за свідому, спокійну, стриману, виважену, дуже мудру позицію. І я просто пишаюсь тим, що я живу в цьому місті, я є херсонцем, тому що херсонці є дуже мудрі люди. Я переконуюсь, я бачив різні ситуації в різних містах, от, от можу виділити, я щиро кажу, от нашу херсонську позицію, яка сьогодні лежить в основі того, що у нас тут спокійно. Велика подяка, до зустрічі, дякую, що запросили на ефір, буду з задоволенням приходити ще.
Дякуємо вам, Юрію Віталійовичу. І, мабуть, хочу завершити нашу сьогоднішню розмову саме вашою цитатою, коли ви говорили, що відповідальність за все, що відбувається, зараз лежить на кожному із нас. Тому е, хотілося б побажати нашим глядачам, щоб ви не були байдужими і пам'ятали, що ми єдині. Не перемикайтеся, ми продовжимо працювати в прямому ефірі.